Вітаю, шановний Олександр Васильович, вітаю ваших підписників також. Отримали дві таких скриньки чудових, які допомагають нам виконувати ті завдання, які перед нами покладено нашим народом України, скажімо так, по обороні і охороні нашої держави. Чудові два апарата, які добре зроблені, надійно, і вони виконують свою роботу. Один із них зараз знаходиться на пункті управління нашого батальйону, другий, скажімо так, на реабілітації. При змінах ми міняємося цими. Шановні підписники, якщо ви думаєте, що ваші кошти неважливі, чи може важливі, але не настільки, скільки би вам хотілося, то мені здається, ви не праві. Тому що кожна копійка, кожна гривня, кожен донат, який є від вас, вони цінні і вони допомагають у стриманні цієї навали. Всім велике-велике спасибі. Не зупиняйтеся, так само, як і ми не зупиняємося по своєму направленню. Чим більше ви нам допоможете, тим швидше ми захистимо і надійніше нашу країну. Дякую всім, слава Україні!